Чи помічали ви колись, як те, про що ви зараз думаєте, що йому передувала якась інша думка, в ході думання над якою ви перейшли до того, про що думаєте зараз? Особисто я нещодавно помітив цілих п'ять ланок думок, які призвели мене до того, про що я думаю зараз. І так, ці думки пов'язані одна з одною, одна за одною, але перші і останні думки абсолютно різні. Чи задумувались ви про те, що будь-якій думці передує щось інше? І це не обов'язково якась інша думка. Це може бути щось, що ви побачили або почули, що нагадало вам про щось з вашого життя. І ті спогади, які ви згадали, із тим, що ви знаєте, переживаєте прямо зараз, все це синтезується і утворюються нові думки. Та що тоді можна назвати своєю власною думкою? Чи справді люди мають щось власне своє? Чи справді люди думають так, як вони хочуть думати? Чи справді ваші думки і ваші слова – це ваші думки і ваші слова? Ви вірите в свободу вибору? Ви досі в неї вірите?